Україні ж припиняла вже допомогу два рази. Перше припинення допомоги було одразу ж після Харківської операції на 5 місяців. В значно гірших умовах, ніж зараз має Україна. А друге припинення допомоги було на 6 місяців, це коли оця була свистопляска в Конгресі, так? І потім навіть ця допомога теж з затримкою йшла, тому що адміністрація Байдена системно затримувала її. Тому нічого нового не відбувається. Просто у нас таке ставлення до Трампа, що начебто він чимось відрізняється від інших президентів. Ось ситуація в Україні значно краще в порівнянні з 22-м роком, тому що все ж таки є власне ВПК. Так, рік тому Україні не було можливості наносити ударів по території Російської Федерації, що зараз відбувається системно. Ось, ну я мовчу, що в 22-му році навіть українці про це мріяти не могли. Ну і багато чого цікавого робиться подарунок для росіян, який буде для них дуже неприємним. А от що стосується іншого, ну, по суті, якщо це підтвердиться ця інформація, то це означає, що НАТО припинило існувати, так? Якщо Сполучені Штати Америки більше стріляють собі в ноги, тому що показують, що вони є нестабільним партнером, вони не готові нікому допомагати. А тут питання в першу чергу до Європи, так, яка повинна теж усвідомлювати, що війна вже йде у них вдома, воно просто ще не явно. І США чекають на те, скільки європейці будуть витрачатися на оборону і закуповувати американську зброю. Чи готовий Трамп продавати зброю для війни в Україні? Так, готовий. Він про це неодноразово говорив. Ось, і я впевнений, якщо там перші там 100 мільярдів зайдуть на закупівлю американської зброї, тому що в дійсності в Європі такої кількості немає, то я думаю, що ми побачимо зовсім інші розмови і зовсім інші історії. Те, що політика Сполучених Штатів Америки полягає в збереженні цілісності Російської Федерації, це взагалі не є таємницею. Вони 120 років оберігали Росію і намагалися захистити. І зараз вони теж намагаються це зробити. Але ситуація України значно краще, ще раз, значно краще, ніж це було рік тому, чи навіть 2 роки тому. Я вже мовчу про 22-й рік, коли нам просто припинили допомогу, щоб, не дай Боже, швидко не вибили росіян з території України. Так що, ну, думаю, зараз будуть перемовини, будуть працювати дипломати, знайдуть якусь точку дотику, тому що дивіться, що по історії, як себе поводив Трамп останні 3 дні.
Спочатку сказали, все там Зеленський вже там набідокурів, все, нічого не буде. Потім вони говорять, да давайте все ж таки приїжджайте. Приїжджайте, щось пишіть. Так, а в чому проблема? Ви ж говорили, що України немає козирів, так? А чого ви так нервуєтесь? І тут знову давайте приїжджайте, щось вести перемовини і так далі. Але ми повинні розуміти, що у Трампа не все так гладко, як він, і, на мій погляд, він вже перегинає палицю, в тому числі в розмові з Європою, тому що без Європи він не зможе виграти у торгівельній війни з Китаєм, а це буде предметом перемовин в тому числі. Далі громадська думка все ж таки Сполучених Штатів Америки на боці України. 80% виборців демократів та республіканців не сприймають Путіна, вони вважають його вбивцею. І це теж впливає на поведінку Трампа, як би вони там не говорили. А так, ну, звісно, намагається вичленити слабку ланку, так? Але я думаю, що вони трохи переоцінюють силу Росії, недооцінюють стійкість і силу України. Тому що, знову-таки, дивіться, перемовини вже, наприклад, ведуть активно СБУшники з росіянами. Це коли луплять по них кожного дня. Дивіться, тільки сьогодні вночі прилетіло в Сизранське НПЗ, прилетіло там в Новошахтинське НПЗ, б'ють по нафтоперекачувальних станціях. Спроможності України явно зросли в останнім часом. Я вам сказав, буде багато сюрпризів, а санкції не зняті. Вони тільки активніше будуть працювати вже буквально з березня, тому що це був перехідний період по тіньовому флоту. А далі багато чого може помінятися, враховуючи динаміку Трампа, там сьогодні одне, завтра інше. Тим більше своїм рішенням, якщо підтвердиться це рішення офіційно, а вони, ну, більше б'ють по собі, тому що постає питання, навіщо купувати американську зброю, якщо вона в будь-який момент, якщо ви пообіцяли, може припинити своє існування і багато чого іншого. Тому така от ситуація.